Всім привіт, Waylohr на зв'язку. Сьогодні покажу, що робити, якщо не отримуєте коди перевірки на iPhone. Для цього заходимо в налаштування. Тут переходимо в повідомлення. Далі заходимо в спам одного облікового запису. Переконайтеся, що ця функція вгорі вимкнена, інакше коди не надходитимуть. Також раджу перевірити папку «Заблоковані користувачі». Деякі сервіси використовують однакові розсилки з тих самих номерів. Ви могли заблокувати номер, з якого надходять коди перевірки. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!